Добрий день, любі друзі, добрий день. Я Марія, якщо хтось не знає, хтось зайшов на мій канал перший раз. І сьогодні будемо дивитися, карти хочуть нам сказати для якоїсь людини, що відкриває другу половину свого життя. І тут не йдеться мова про роки. Тут йдеться мова про людей, які відкривають свою щасливу переміну в нове життя. І подивимося. А той розклад е, буде для того, кого, е, ви, кого Матенька Божа, ангели-хоронителі ваші приведуть на той розклад. То означає, що той розклад для вас. І подивимося, що нам буде обіцяти та друга половина нашого щасливого життя. І вашого, і моєго, напевно. Раз мене тут посадили мої ангели-хоронителі, значить, той розклад для вас. І, напевно, також, може, і для мене. Побачимо зараз. Що нам хочуть сказати карти? Для кого той розклад? Подивіться, для кого. Е, точно для людини, яка починає нову дорогу, нову роботу, е, можливо, нову хату взяв, але нове життя відкрилося, відкриється в когось. Але буде дуже щасливе життя. Подивіться, з першої карти нас пішли гроші. Ото буде самий перший здвиг у вашому житті. Ви е, якимись, з якихось сторін, по якихось причинах подивитеся, що появляються люди або появилися в когось вже, що вам допомагають фінансово. І тут зразу наші карти нам показують. Свічечки ми відсунемо, ми тут маємо дуже багато свічечок, ми їх поки що відсунемо. І подивимося, що ще карти хочуть вам розказати для людини, Подивіться, е, каже, що все таке е, колишнє життя, е, колишні друзі, колишня погана робота, друзі погані, фальшиві, ті, що вас обманювали, можливо, навіть і половинки, ті, що вас використовували, принижували, обманювали. Все оце, подивіться, мертве. Помре то все. І в когось навіть таке буде, хто вам дуже зробив погане, що навіть і буде, що, що, що святі сили заберуть то, ту людину. І таке можливо бути, тому що карти говорять, подивіться, кажуть, що ви будете сидіти, будете думати, але ангел ваш хоронитель над вами, ви дуже будете переживати за ту нову дорогу, нове життя, нову роботу, нову країну. В когось буде переїзд, в когось буде, поміняєте хату, квартиру, в когось поміняєте роботу. Тут буде кожен беріть щось своє, на якій ви зараз дорозі, в яку сторону ви маєте йти. Тут вам кажуть, що вас буде супроводжати, подивіться, гроші. І ви, якщо ви в своєму житті зараз замітили е, людей, людину, е, жінку, чоловіка, залежить, хто дивиться, не має значення, що вам допомагає фінансово, в як, навіть не має значення, в якій мірі, навіть трошечки, але ви бачите, що ви е, в своєму житті е, хтось вам вже допомагає фінансово, значить, то для вас. І то карти розказують про вас. І подивимося, що ще карти хочуть розказати. Ага. А як би ми тут були без, без дивіться, без диявола? Дивіться, бо буде, дуже будуть великі спокуси на вас. Е, ваш ангел-хоронитель над вами. І хтось має два-три ангели-хоронителі. Але будуть вас спокусувати, е, будуть підбивати на різні речі, які ви не хотіли і не хочете. Але дивіться, бо то нове життя, ту нову роботу, ту нову країну, ту нову хату, кожного щось своє, кому нове кохання. Кому зараз щось не вистачає, дивіться, бо е, диявол не спить, і він буде під, е, Вас, щоб ви помилилися. А е, святі сили над вами і дивляться, чи ви той раз знову помилитеся і підете по такій поганій дорозі, е, будете слухати когось, будете підчинятися комусь, будете терпіти. Е, тому що вам Матенька Божа, Боженько, татуненько приготовив зовсім інше життя, спокійне, наповнене коханням, наповнене прибутками, повагою. Ви в своєму житті навіть ніколи того не мали і не бачили, то, що вас чекає зараз. І навіть ви не знали хтось, що таке ще на світі існує. Але існує. І тут кажуть святі сили, ви маєте дуже багато страхів. Маєте в голові, дивіться, дуже-дуже багато страхів є, пташки довкола літають. Ви боїтеся, переживаєте. Але кажуть, тут є сова, що ви дуже вже розумні. Немає значення, ще раз повторяю, скільки вам років, що ви є дуже розумні і той раз ви не помилитеся, той раз ви не візьмете кого-небудь в своє життя, в свою хату. Е, немає значення, де ви зараз знаходитеся і як у вас зараз е, йдуть справи. Але все іде на покращення. І в першу чергу появиться людина, людина, підприємство, знайомі, як хочете, розумієте, появляться гроші, добавочні гроші до тих, що ви маєте чи мали. І е, кажуть, що ви будете туди йти, туди в то нове, в нову роботу, в нове життя, в нове кохання. Ви будете туди йти, і вже вас чекає мотоцикл. Бачите? Там зараз ви ще не пішком біжите туди, але ви вже бачите, куди йти. Е, вже вам е, святі сили дають думку. Ви боролися, Боже мій коханий, е, з вами всі боролися, всі на вас чомусь нападали, ніхто вас не розумів.
Ви в своєму житті весь час помагали людям. Кажуть, що ви дуже є добра людина. Ви весь час помагали людям, хтось дітям, онукам, хтось батькам, хтось братам, хтось родині. Ви ніколи не мали часу для себе. Тепер ви подивилися, що то не варто то робити. Не варто, люди добрі, то робити. І подивіться, як з вами всі хоч, вас принижували, з вами всі билися. Е, ніхто е, дійшло до такого, що навіть рідні і близькі вас покинули, підставили, покинули. Такі люди, що ви могли ціле життя на них працювати, що ви могли огонь і воду скакати для тих людей. Прийшло такий час, що ті люди вас підставили, обманули, принизили, не розуміють, і ви лишилися в тому світі одні. Але Матенька Божа каже, не переживай, тобі приготовили зовсім інше життя. І зовсім інше, і щасливе, не таке, як в тебе було, таке, як в тебе було, все отута померло. Зразу ми подивилися другу карту. На, на, дивіться, на дні колоди є дерево, яке вже дало такі ліпістки, подивіться, такі е, е, листочки, такі, е, вибачайте, такі листочки зелені. І то все, що ви е, працювали, ви хтось навіть тут міг все загубити, то, що ви наробили, то, що ви зложили. Тут кожного своя історія життя. Але ви думали, що вже все. Ви вже були на грані мертві. Ви вже не бачили, я вибачаю, що так кажу, але так є. Ви вже не бачили дороги йти вперед, кого вже й хвороби напали, і сили вже не було, і бажання вже не було. І люди підманули, підвели такі рідні, свої, і такі свої навіть когось. Ви вже навіть не хотіли жити. Але подивіться, як тут є. Тут є зовсім все по-другому. Тут кажуть, що ви Ваш урожай не пропав. Якщо пропало багатство, навіть здоров'я вже зовсім нема. Вам все повертається тепер. У вас буде інше життя. Ви посадили то дерево і давно посадили, ви його зрощували, подивіться, і воно почало давати листочки. Воно ще невелике те дерево, той прибуток, ці, та допомога, що вам дають, ще невелика. Але ви вже замітили, що вона є. І подивіться, вона, то щастя до вас ішло дуже помало. І до когось іде коханий. Але коханий, можливо, вам навіть і багато років. І тут не йдеться про роки. І ви думаєте, який мені вже коханий, про що ти, дитино, говориш? А тут кажеться, якщо ви відкрили то відео, якщо ви його знайшли, тут кажеться, що то, то відео для вас, подивіться. І іде коханий, і дуже багатий. Та людина, яка йде до вас, буде вам помагати. Та людина йшла своєю дорогою дуже-дуже довго. Мала своє життя, в когось мала своє життя, в когось може бути вдовець, може бути один, одинокий, одинока. Подивіться, і та людина вам дасть підштовх до багатства, поможе вас, вам, витягне вас з тої ями, де ви були, отут в тій ямі, там, там все чорне, темне було. Ви вже не бачили навіть виходу нікуди. Але Матенька Божа каже, ще не прийшов тобі кінець і не буде такого. Ти дуже багато робив, ти дуже багато старався, і ти загубив то все, що ти старався і за інших людей, не за себе. Але зерно то лишилося, що ви садили, і воно проросло. І до вас посилають ваш рід, Матенька Божа вас слухала, хтось молився днями і ночами і багато років. Матенька Божа посилає від вас людину, до когось жінку, до когось чоловіка, до когось хлопця, дівчину і тому подібне. І кажуть, що аж тепер ви почуєте, що таке настояща любов, настояще кохання, настояще щастя сімейне і тому подібне. Тому що, коли входить людина, людина добра, тим більше багата в своєму житті всього також перейшла та людина, І та людина буде вас розуміти. Ви будете чимось похожі з тою людиною. Буде вас розуміти у всьому і буде допомагати у всьому. Дивіться, отут кажуть знов, що ви збираєте свій урожай. Бачите, дивіться, ангел-хоронитель з вами і вам допомагає збирати. То все, що ви посадили, зробили, е, Боженько, татуненько, ангели, хоронителі ваші, рід ваш бачив то все і бачить, що ви старалися, ви не обманювали. Як би люди з вами не поступали, ви не могли обманювати, тому що ви всередині зовсім інша людина. Ви просто не могли. Ви, і ви зберегли ото серце, ту доброту всередині. І за то вам святі сили дають. Назад повертають то все, що ви посіяли, що ви заробили, що ви втратили, можливо, що вас вкрали, можливо, хтось обманув вас. І вам то все повернуть. І дуже багато більше, скільки ви загубили. Подивіться, ви йдете. Подивіться, як карти складаються. Ви все зібрали своє, і нікого нема. Така завірюха, така зима, вітер дує, а ви йдете, йдете вперед. Закрили очі, боялися, боїтеся, ви йдете. І хто думає щось міняти, міняйте. Дивіться, вас чекає фортуна на вашій стороні нарешті. Нарешті фортуна на вашій стороні. Будете щасливі, будете багаті, будете довольні. Все у вас тепер получиться, якщо в когось не получалося. Мати сім'ю добру, е, мати якусь людину знайти добру, мати роботу добру. А тепер ваш час просто настав. Дивіться, ви, в, ви на кареті і, і двоє коней вас тягне. То означає, що ви знайдете людину, але буде інша від вас. Може бути інша, я не знаю, по, по кольору шкіри, може бути інша мова в людини, але людина буде інша. І вас, ваші ангели, вже супроводжають. Подивіться. Бачите, і то два ангели, а ви зверху.
І у вас тепер все получиться. Повірте мені, все у вас буде по-другому, і ви будете щасливі. І ще одну карту. Подивимося. Бачите? А там, де ви були, отака яма є. Бачите, яка яма є? Ви сидите вже, вас, вас ангели, ваші хоронителі, ваш рід витягнув з тої ями. І кажуть, а ви ще дивитеся в ту яму назад. І кажуть, не дивися, дитино, туди. Не дивися. Там є просто темно, там погано, там тебе не поважали, там тобі не давали слова, там тебе когось навіть били, обманювали і тому подібне, принижували. Ти там ніхто, ніх, ніхто, ти там ніхто. А тут нарешті тебе будуть поважати, тебе будуть любити, тебе на руках будуть носити. Тільки повір в то. І кажуть, не дивися туди, в ту яму. Більше туди не дивися. Все, не треба тобі туди дивитися. Ясно, що ще не зрозуміло вам. Але ви все-таки вийдете з тої ями. Подивіться, все погане згорить, а ви вийдете з того і будете на стороні. Не буде вас не лякати, не шкода вам нічого не буде. Ви собі підете і будете щасливі. Давайте е, візьмемо підсказку для вас. Яка підсказка? Що хочуть ще карти вам сказати? Подивимося іншу колоду картів. Що ще карти хочуть вам підсказати? Що хочуть ще вам підсказати? Підсказку. Е, хтось відкриє бізнес свій. Також буде дуже добре йому. Тут ще йдеться про то. Та підсказка каже то. Візьмемо ще іншу карту з іншої колоди. Подивимося, що ще хочуть карти сказати. А і тут говориться, що ви відкриєте, і хтось відкриє бізнес, буде дуже добре, і хтось знайде своє сердечко, половинку свою, і також буде дуже щасливий. Карти кажуть то. І зараз я вам бажаю самого кращого дня. Я вам бажаю доброї, доброї неділі і всього вам найкращого, любі друзі. Нехай